У Німеччині офіційно зареєстровано більш ніж дев'ятсот п'ятнадцять тисяч переселенців з України, які були змушені залишити країну через російську агресію. Велика кількість українців потребує тимчасового повернення до України для вирішення питань з документами, взяти необхідні речі, навідати близьких, забрати тварин та інше. Німеччина встановила низку правил для українців, що бажають виїхати до України на деякий час або повернутися додому. Ці правила регламентують їх статус та нарахування фінансової допомоги. Українці, які мають статус на перебування та відповідну посвідку на проживання, згідно параграфом двадцять чотири Закону про перебування, мають право їздити до України. Але перед виїздом перевірте дійсність вашої посвідки та за необхідності зверніться за її продовженням. Статус перебування в Німеччині при виїзді за кордон. Якщо ви виїжджаєте з Німеччини на короткий строк, ви не втрачаєте ваш статус на перебування в країні. Однак, ваш строк перебування за межами Німеччини не повинен бути більш ніж шість місяців. Існують винятки, коли ви можете втратити статус на перебування у разі виїзду на короткий строк з нетимчасової причини, такої як догляд за членом сім'ї або навчання. Зніматися з реєстрації в міграційній службі Німеччини перед виїздом не потрібно. Виїзд з тимчасовою довідкою. Якщо ви вже подали заявку на дозвіл на перебування, але ще не встигли його отримати для виїзду з Німеччини, вам надається тимчасова довідка. Наявність цієї довідки та біометричного паспорту дає вам право на безперешкодного повернення до Німеччини. Українці, які не мають біометричного паспорта, але отримали тимчасову довідку, можуть повернутися в Німеччину лише до тридцятого листопада дві тисячі двадцять другого року. Увага! Тимчасова довідка без біометричного паспорта не дає вам права їздити в інші країни Шенгену або подорожувати через них транзитом до України. В будь-якому випадку радимо звернутися до міграційної служби перед поїздкою в Україну та проконсультуватися. Виплати допомоги з безробіття при виїзді з Німеччини. Ви оформили фінансову допомогу з безробіття і вам потрібно виїхати з Німеччини. Треба вчасно повідомити про це свій Джобцентр та отримати дозвіл на вашу відсутність. Якщо поїздка триватиме не довше трьох тижнів, фінансова допомога з безробіття буде виплачуватись і надалі. Якщо ваша поїздка триває від трьох до шести тижнів, то ви отримуєте допомогу лише за три тижні. Якщо ваша поїздка триває довше, ніж шість тижнів, то допомогу зупиняють виплачувати, а після повернення потрібно знову подати заяву на її оформлення. Якщо ви повертаєтесь повністю в Україну, то виплату фінансової допомоги ви вже більше не отримаєте.